Взагалі, з самого дитинства мене тягнуло до бойових мистецтв. Я досить довго займався цим, мав певні досягнення, здобутки, проте в певний час цим зав'язав. І взагалі моє відношення до спорту, я його обожнюю. Так само баскетбол, футбол, займався ним професійно. Крім цього, захоплююсь кулінарією. Це захоплення у мене перейшло від мами, дякувати їй. Навчався на факультеті іноземних мов, дуже вдячний Богу за таку можливість, тому що розумію, що без іноземних мов поїздити по світу особливо не вдасться. На даний момент я працюю на встановленні водопроводу і опалення і часом пишу статті на замовлення на одному сайті. Також часом <laughs> бувають, замовляють у мене сценарії, проте з недавніх пір я почав більше займатися християнським спрямуванням сценаріїв. Взагалі, з дитинства я був знайомий з таким поняттям, з такою особою, як Бог, хоча не настільки, як знаю зараз. Мої батьки, в принципі, були людьми релігійними, при тому, що дід, тобто батько мого батька, був досить ярою людиною в релігії. Але е, я хочу подякувати своїм батькам за дану чітку позицію, скоріше за моральні принципи, які вони мені привили з самого дитинства, тому що в якомусь сенсі саме завдяки їм мені вдалося знайти шлях до Бога, тому що, як мінімум, я про нього знав. І якщо уточнювати, Біблію ми майже не читали. Скоріше, це були загальні поняття і принципи про самого Бога, тобто про те, ким він є і що він зробив для людей. Але, на жаль, в той момент я упустив можливість читання Біблії. Насправді, протягом всього життя я намагався притримуватись якогось більш спокійного шляху. Незважаючи на те, що я зростав в не найспокійніших умовах і, можливо, моє оточення, мої друзі не були найкращими для зростання, проте завдяки своїй позиції я зміг встояти перед деякими спокусами і деякими небезпеками. І я завжди намагався саме йти цим шляхом. І в певний момент я зрозумів, що не можна балансувати посеред цього. Тобто бути із ним і в той же момент бути досить вагомою частиною цього світу, який часом, на жаль, не визнає нашого Бога. І я зрозумів, що для мене стає критичним питанням вибору. Тобто, чи Бог, чи мені далі йти якимось шляхом і прийняти ці наслідки. І завдяки деяким людям я став на той шлях, який, я сподіваюся, для мене заготував Бог.
В певний момент в житті кожної людини настає момент, коли вона когось втрачає, коли в її двері стукається горе. І тоді людина опиняється на перехресті, чи в цей момент озлобитися на Бога і в нерозумінні втрати бути злим і не сприйняти його план, чи, можливо, сприйняти це як повинне і далі рухатись тим шляхом, який він для тебе заготував. Таке саме роздоріжжя, це, по суті, було найперше і найголовніше роздоріжжя і перехрестя в моєму житті. Взагалі про церкву адвентистів сьомого дня я дізнався від дівчини, з якою я на той момент мав відносини. І дякувати їй і дякувати Богу, що вона змогла відкрити мені те, чим вона жила сама. Вона змогла мені розкрити свою життєву позицію, свої інтереси, своє коло спілкування, яке мені надзвичайно сподобалось. І е, при тому, що я намагався не відходити від Бога, е, скажу чесно, це не так просто насправді до нього прийти, тому що часом ми зупиняємо себе думкою, що у нас є час, часом ми зупиняємо себе думкою, що ну, мені це зараз не так потрібно. Можливо, колись в майбутньому, можливо, не зараз. І певний період часу я робив так само. Я думаю, що будь-хто, хто опиняється на такому перехресті, погодиться зі мною, що дуже непросто зробити цей вибір і взагалі піти в цьому напрямі. І в моєму житті сталася така ситуація, коли я почав ходити до церкви, почав відвідувати суботні збори, в мене почалися серйозні конфлікти на цій основі в моїй сім'ї. Певні непорозуміння з сім'єю. Це часом вибивало з колії і не давало можливості насправді віддати ту частинку, яку ти хотів віддати своєму Богу. І коли я почав відвідувати суботні служіння, почав відвідувати їх регулярно і з дійсно позитивним настроєм, з настроєм на те, щоб внести якийсь вклад в життя церкви, у мене з сім'єю почалися певні конфлікти, які супроводжувались певним неспокоєм саме тут. І це заважало насолодитися тим, що дає Бог, особливо на суботніх служіннях. Це заважало часом вивчати Його Слово, до якого я почав серйозно тягнутися, оскільки раніше в мене не те, щоб не було можливості, скоріше не було тяги до цього. Але коли я прийшов до церкви, до Бога, Він подарував мені це бажання читати Його Слово, пізнавати те, що Він сказав, і це надзвичайна можливість для нас, тому що коли ти розумієш, що цієї можливості певні люди не мають, це вгнітає в сум. І те, що ми маємо цю можливість, це прекрасно, це чудово, але найчастіше ми цим не користуємося і просто це не цінуємо. Моє перехрестя продовжується і донині, оскільки я ще не прийняв хрещення.
Бо особисто я до цього ще не готовий. Мені надзвичайно багато що потрібно змінити в своєму житті, і після хрещення ці зміни не закінчуються. Це не є певний етап формальності. Ці зміни будуть продовжуватись протягом всього життя, якщо я хочу бути з Богом. І в даний момент мені дійсно потрібно дуже і дуже багато чого в своєму житті ще змінити. Мені потрібен внутрішній спокій, мені потрібне сприйняття і розуміння моєї сім'ї, те, чим я захоплююсь, те, чим, по суті, я живу. Мені потрібно, щоб моє оточення це змогло хоча б прийняти, і мені самому потрібно підготуватися до того, що після цього я не маю дороги назад. Після цього дорога тільки вперед до Бога. Але на даний момент я маю певний внутрішній спокій, і я дійсно щасливий від можливості просто доторкнутися і хоча б трошечки вивчати Слово Боже. Так, мені потрібно підготуватися до життя з ним, мені потрібно багато чого змінити, але те, що я маю вже на даний момент, надзвичайно багато значить для мене, інакше я би просто не зміг залишитися в цій церкві. Тому що те, що він відкрив для мене, це те, що я щасливий завдяки йому.